Вітаю вас! З вами Roman Kushnir, керівник школи розвитку С П Е. І сьогодні хочу запросити вас на курс «Ораторське мистецтво». Ораторське мистецтво – це те мистецтво, яке дозволяє нам краще доносити, презентувати свої думки іншим людям. На публіці, в колективі, в роботі, де б ми не були, всюди, де нас оточують люди, мистецтво самопрезентації, ораторське мистецтво, мистецтво публічного виступу, як би його не назвати, просто необхідне людині, яка хоче знайти собі своє місце у суспільстві. Я запрошую вас на цей курс. Зауважте, він відбувається вранці на восьму годину. Це курс для мотивованих, це курс для тих, хто не шукатиме відмазок, пояснень, там часу немає, робота, ще щось. Пам'ятайте про інше. Людина, яка один раз стала на стезю «в мене нема часу», зазвичай його ніколи ні на що і не знайде. Це проблема. Я рекомендую вам, я запрошую вас, я дуже буду радий бачити всіх, хто долучиться до курсу «Ораторське мистецтво», ранкові заняття з восьмої до півдесятої, по, по вівторках і по, по понеділках і по середах, тут, в школі психологічного експерименту на вулиці Зеленій, двадцять. Ми починаємо вже сімнадцятого лютого, зовсім швидко. Ораторське мистецтво дає дуже багато можливостей по розумінню себе і оточуючих, дозволяє нам набагато швидше домовлятися з іншими людьми, дозволяє якісніше презентувати свої думки, а отже, відповідно, отримувати набагато кращі результати. Я запрошую вас взяти участь в курсі «Ораторське мистецтво». Буду радий бачити вас. Успіхів! З вами був Roman Kushnir, керівник школи розвитку С П Е.